Добрий день, шановні друзі. Сьогодні ми починаємо з вами курс відеолекцій з такого цікавого предмету, як основи антропології. Чому ми звернулися саме до цього формату викладання відеолекцій? Ну, на то є певні причини. Деякі предмети перестають бути обов'язковими для навчання і, навпаки, вони потрапляють у ранг предметів, які являються предметами вільного вибору студентів. От. І в даному випадку дуже цікава ситуація склалась з антропологією, такою дисципліною, яка, на мою думку, з моєї точки зору, є базовою наукою для розуміння багатьох гуманітарних дисциплін загалом. В останні роки антропологія перестала бути обов'язковою для вивчення на гуманітарних факультетах. От. А звісно, що на історичному факультеті, де вона традиційно викладалася, вона стала дисципліною вільного вибору студента. Що таке антропологія? Почнемо з того, що це за дисципліна і чому зустрічаються певні складності у вивченні цієї дисципліни. Для одних антропологія розуміється як вивчення якихось кісток, вивчення черепів людей. Для інших антропологія має значно ширші межі у своєму дослідженні і передбачає вивчення людської культури. І з причини цього і різне розуміння антропології серед різних людей. З'являються такі терміни, як психологічна антропологія, антропологія лінгвістична, антропологія культурна, фізична, військова, політична антропологія і так далі, і так далі. Що мається на увазі, коли ми кажемо під терміном антропологія? Можливо, зараз на сьогоднішній день навіть не існує такої науки, а та область знань, яка в свій час, коли антропологія ще формувалась у кінці 19 століття, ця область знань давно вже поділена між іншими науками, між історією, між психологією, соціологією, генетикою, етологією і так далі, і так далі. Можливо, дійсно вже немає такої дисципліни, як антропологія, яка б включала в себе всі ці області знань. Таким чином приступимо. Будемо розглядати, що ж таке є антропологія. Це у нас сьогодні перша лекція, яка якраз і буде присвячена тематиці, чим займається антропологічна наука зараз, в сучасному світі. Тут слід зазначити, що термін сам антропологія виник ще в античній Греції за Арістотелем, 4 століття до нашої ери. Антропологія – це наука, що вивчає психічні і фізичні властивості людини.
Тоді це твердження зрозуміло, що антропологія об'єктом свого вивчення має людину. Але давайте задамо таке запитання: а чи історія не вивчає людину, а чи психологія не вивчає людину, а чи соціологія не вивчає? Всі ці науки, весь цей комплекс є вивченням природи людини, є вивченням розвитку людських відносин між собою і розвитком і становленням самої людської суспільної організації, людських форм свідомості, певних форм діяльності людини. То чим же тоді антропологія відрізняється від інших наук, від інших дисциплін? Тут треба зазначити, що якщо ми будемо розглядати людину з точки зору якоїсь одної дисципліни, ми ніколи не зможемо розв'язати питання походження людини. Адже питання походження людини, воно взаємодіє у своїй суті, воно взаємодіє з цілим комплексом наук, як природничих, так і наук гуманітарних, які неможливо розірвати між собою. Чому? Тому що людина – це істота біосоціальна. Як монета, яка має дві сторони, аверс і реверс, звісно, що і людина також з однієї сторони повністю належить світу природи, з іншої сторони вона повністю належить світу соціальному. Вот. І зрозуміло, що ми як форма, як людина, як морфологічна організація певна, вона є нічим іншим, як продуктом культурного розвитку. І тому неможливо вирішити основні питання в руслі антропології, які стосуються виникнення мови, виникнення культури, виникнення мистецтва без розуміння фізичного розвитку людини. І навпаки, неможливо зрозуміти фізичний розвиток людини, неможливо зрозуміти становлення нашої фізіології, нашої морфології без тих змін, які справили на формування сучасної людини культурні здобутки людства. Як ви думаєте, на ваше тіло, на формування сучасної людини вплинули такі явища, як використання знарядь праці, поява і використання вогню, або використання мови для спілкування? Звісно, це ті чинники, які впливали на розвиток нашої морфофізіологічної організації. Тому зрозуміло, що в руслі якоїсь окремої дисципліни з'ясувати чинники, які впливали на формування нас з вами, неможливо. Це можливо зробити тільки в загальному ракурсі якоїсь єдиної якоїсь дисципліни, яка оперує в собі і термінологією, і методами як природничих, так і гуманітарних наук. І з самого початку свого зародження якраз антропологія і має от той набір методів.